Добрий вечір. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Віта Черниш, ви на телеграм-каналі Capital точка ю а. І я, як фінансовий консультант, вже двадцять років займаюся тим, що розповідаю людям, що в Україні надійно можна оформити приватну пенсію і скористатися послугами міжнародних інвестиційно-страхових компаній, які працюють у всьому світі з гарантіями і з надійністю. Нас вчать на курсах, як взагалі перевірити надійність інструментів інвестування. Сьогодні давайте на практиці спробуємо перевірити в реальному режимі часу. Компанія, найбільша страхова компанія MetLife, вона заснована в Америці і вона знаходиться в рейтингу Forbes на сто п'ятдесят сьомому місці. Як це легко перевірити? Якщо ви просто відкриєте сайт Forbes, складно там буде шукати інформацію, а одразу можете зробити таким чином, вбиваєте в Гуглі дві назви Forbes і MetLife і заходимо через Global дві тисячі, це найбільші дві тисячі компаній світу за даними дві тисячі двадцять четвертого року. І от ми бачимо, можемо отримати цю інформацію. Зараз переходимо, можете в реальному часі. Я вчора якраз шукала, цікавилась, тому що на слайдах під час навчання нам це показують, а в реальному житті я хотіла перевірити сама цю інформацію. Угу. От. Рейтинг, щось він трошки. Here to full introduction. Ну, давайте спробуємо англійською мовою. Full introduction. Отже, от всі ці компанії. Угу. Угу. Вчора я якось швидко знаходила. О! Ні, воно пропонує підписатися. Угу. Угу. Так. В общем, на сайті Forbes, зараз я вам покажу, як через пошук це вводимо. Значить, пишемо Forbes без і MetLife. Пошук. І от дивіться, ви одразу потрапляєте на цей сайт і бачимо, що за рівнем активів MetLife займає, ну, тут розказується про компанію. І навіть, бачите, рік створення тисяча вісімсот шістдесят восьмий, сорок п'ять тисяч працівників. І ми бачимо, що вона в рейтингу і найкращі американські найбільші підприємства, і в компаніях а, можна подивитись всі, всі рейтинги. І бачимо, що в Global найкращі дві тисячі компаній знаходиться на сто п'ятдесят сьомому місці. Тобто можете в реальному часі перевірити. Далі можна зайти на офіційний сайт компанії просто MetLife, а можна через MetLife точка ю а. Це вже сайт компанії. Давайте спробуємо. Просто спочатку на MetLife і metlife точка ком. Так, і ми подивимося, тут інформація, і що цікавить мене тут більше всього, де знаходиться About, About Us. Дивіться, от тут ми можемо подивитися всі компанії, де на даний час працює MetLife. Ми бачимо Америка, тут же і, і Мексика є, в Азії, в Китаї, в Індії, в Японії, в Кореї, в Непалі, В'єтнамі, в Європі, Болгарія, Кіпр, Грецька Республіка, Франція. Ну, в общем, можете самі подивитись. І переходимо в Україну, потім ми зайдемо. Також Африка у нас є, і переходимо на, на сайт України. Що ми тут можемо побачити? Для е, фінансових консультантів є е, індивідуальний заход в тарифний калькулятор, де ми підбираємо програми для наших клієнтів. А так, взагалі, цікава інформація, передивитися, як можна перевірити їх реєстраційні дані. На сайті відомості про ліцензії на здійснення діяльності і страхування та спосіб перевірки її актуальності ми дивимося не лише на сайті, а одразу переходимо на сайт Національного банку України. Переходимо, дивіться, на сайт Національного банку України і спускаємося трохи нижче, і у нас є в Excel всі страхові компанії. Ви можете скачати собі актуальний цей файл і подивитися на даний момент, які підприємства, страхові компанії працюють в Україні. Я вчора його скачала вже і проаналізувала. Ви бачите, воно в Excel, і необхідно вибрати назву послуг та клас страхування, такий як двадцять три, клас двадцять три. Це відповідно до закону про страхування. Кожне страхування має свій клас, там перший, другий, третій. І от двадцять третій клас – це саме пенсійне страхування, пов'язане з пенсійним забезпеченням застрахованої особи. І ми бачимо, що на даний час у нас працюють лише десять інвестиційно-страхових компаній. Ми можемо всю інформацію по ним побачити. Наприклад, тут у нас, бачите, одразу MetLife знаходиться в першій колонці. Що нам тут цікаво, це взяти саме код ЄДРПО. Ми беремо код ЄДРПО, це унікальний номер, робимо копірувати, копіювати і вже в Гуглі забиваємо. Раніше була база перевірки кодів ЄДРПО, зараз вона в платному режимі, тому не вийде всім скористатись, а можете набрати так. От прямо написати код Є Д Р П У і вставити те, що ми скопіювали. Переходимо і ми бачимо відомості про MetLife. І можна багато там на якийсь сайт перейти, ну, наприклад, на будь-який сайт. Так, MetLife України, ну, воно переходить і на їхні сайти. Нам взагалі просто цікава інформація, актуальна. Що ми тут можемо побачити? Бачите, код ЄДРПО, зазначено, де зареєстровано на вулиці Жилянській в місті Києві. Дата реєстрації шістнадцяте нуль сьоме, двадцять два роки, вже майже двадцять три. Хто директор, хто бухгалтер. І найважливіше, що тут є, це статутний капітал. І він становить майже сто три мільйона гривень. Також важливо подивитися, хто є власниками. Майже стовідсотковим власником компанії MetLife в Україні є American Life Insurance Company. Ви можете це глянути. Далі види діяльності, контактна інформація, власники пакетів акцій.
І таким чином можете перевіряти інформацію. Далі давайте переглянемо також, ще перевіримо компанію ТАС. Також беремо код Є Д Р П О, контрол С і переходимо код Є Д Р П О. Тому що у себе на сайті вони можуть зазначати ту інформацію, яку вони хочуть, а це офіційна інформація з державного реєстратора. І ми дивимося, страхова компанія ТАС. І також переходимо і бачимо, що вона зареєстрована двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі першого року, вже майже двадцять чотири роки працює. Основний офіс на, в Києві на Шота Руставелі. Бачимо, хто директор, бухгалтер і теж основне статутний капітал дев'яносто три мільйона гривень. Також бачимо, хто акціонери, страхування життя, основні види, і додаткову інформацію можете передивитись. І ще раз зазначу кількість страхових компаній, які у нас працюють. Це MetLife, ТАС, Уніка Життя, Княжа, Аркс Лайф, далі Аска Життя, Граво Україна, П З У Україна, Форте Лайф і ка де Лайф, ка де Життя, вона називається ка де Життя. Тобто більше компаній нема, які займаються в Україні цією діяльністю. Далі також цікаво подивитися, є такий сайт, в якому можна перевірити рейтинг страхових компаній. Має відкритися так, рейтинг страхових компаній. Це такий журнал For Insurer. Заходимо, перевіряємо. І дивіться, тут топ страхових компаній, і можна різні дивитись. Є каско, туризм, там. Нам потрібно лайф. Ми переходимо на лайф і бачимо, що у нас по сумі зібраних премій перше місце займає MetLife, далі Грави, Уніка, П З У і Аркс. Ну, всі інші займають менше місце, тому вони не вказані в рейтингу. І також можемо тут подивитися і перейти, бачите, всі різні види страхування. Нас цікавить лише страхування життя. Також можна перевірити інформацію по законодавчій базі. Це ми переходимо і подивимось Закон України про страхування.
Так, та-та-та, про страхування. Я вчора його переглядала, не знаю, чи він сьогодні швидко відкриється. Бо вчора я якраз дивилась в розділі номер три, так, треба, що нас тут цікавить, ну багато що треба читати. А так, переходимо в розділ три. Ну, тут перший, другий розділ, там загальні положення, хто може бути, які е, параметри кожної компанії мають бути. І нам треба перейти в розділ три, там зазначається, які мають бути резерви, який має бути уставний капітал. Тому і з змінами, тому що законодавство у нас змінюється, тому необхідно також за цим слідкувати і дивитись. Так. Щось я, мабуть, переліснула. Система управління страховиками, це вже п'ятий розділ. Зараз глянемо. Третій. Вимоги щодо здійснення діяльності і страхування. І якраз так, зараз хвилинку. Порядок, початок діяльності, найменування. І десь має бути ліцензування. Бачите, вказано, що ліцензії мають відкривати. Класи страхування розписані. Раніше не було класів страхування, це зі змінами недавно. Як отримується ліцензія. Що цією інформацією я хотіла показати? Що ринок страхування життя дуже суворо контролюється законодавством України в тому числі. Законодавство прийшло у нас з Європи, там уже ця система налагоджена більше ніж двісті років. У нас в Україні постійно удосконалюється законодавство, і ті нові зміни, які відбулись, якраз були з приводу введення різних класів. Як я вам вже казала, є класи з першого, і як ми подивились, останній клас двадцять третій – це саме страхування пенсійне накопичення. І ми з вами переглянули, що лише десять інвестиційно-страхових компаній на даний час в Україні працюють по цьому класу. І вони мають безстрокову ліцензію. Зараз ця діяльність контролюється Національним банком України. Раніше це була комісія також по регулюванню фінансових послуг, зараз цю комісію упростили і є лише Національний банк України.
Ми з вами подивилися, що можливо дивитися інформацію і на сайтах самих компаній. Давайте ще зайдемо на сайт ТАС, глянемо. Так, ТАС Лайф. Страхова компанія ТАС. Так, давайте зайдемо. Також подивимось на їх офіційний сайт. Сайти завжди інформація змінюється. Про, давайте подивимось про сам, про нас. Понад триста п'ятдесят тисяч клієнтів вже на даний час. По MetLife вже більш ніж дев'ятсот дев'ять тисяч клієнтів, майже мільйон. І MetLife у себе на сайті пише, що вони займають п'ятдесят відсотків ринку страхування. То ми тоді можемо говорити про те, що взагалі в Україні вже більш ніж два мільйона клієнтів є користувачами даних послуг. І ми з цим вітаємо, ми також є і клієнтами, і фінансовими консультантами. Цікава інформація в тому, що по ТАС це не лише страхування, а у них фінансово-промисловий холдинг, в який входять є і фінансовий сектор, і промислова група, і нерухомість. І нам в цьому, що цікаво, основне, що необхідно нам як фінансовим консультантам і нашим клієнтам дати інформацію про гарантії. І основне в цьому це саме розмір і статутного капіталу, який повністю сплачений, а також розмір страхових резервів, які відповідно до закону мають здійснювати всі страхові компанії. В принципі, таку нову інформацію по перевірці, те, що я хотіла сьогодні показати, я показала. Робила запис, то зараз хвилиночку зупиню і зможете поговорити.